Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. Не встиг утекти. Черкаського депутата забороненої партії піймали при спробі незаконно покинути Україну. Рятувальник, стронгмен і зразковий сім'янин. Як поєднати три справи одночасно, розповів начальник пожежної частини Богдан Копил. Замісили на славу. На Чигиринщині відбувся традиційний етнофестиваль «Крутий заміс». Як це було, дивіться у випуску. Початок тижня видався неспокійним. Понад вісім годин тривала тривога в ніч з шостого на сьоме серпня. У цей час наші П П О вистежували ворожі шахеди. Про результати роботи оборонців повідомив очільник області Ігор Табурець. З відбоєм довгоочікуваним, а завдяки нашим оборонцям попередньо без наслідків для області. Подекуди було гучно. У цей час в небі над Черкащиною наші захисники знищили два ворожі Б П Л А, зазначається в дописі посадовця. Станом на дев'яту ранку сьомого серпня звернень по допомогу від населення не надходило. Обстеження території триває. Під час спроби незаконного перетину кордону України зі Словаччиною було затримано депутата Чигиринської міської ради від забороненої партії О Пзе Ж. В березні цього року Ес Бе У повідомила посадовцю про підозру за виправдовування воєнних злочинів Ер Еф та заперечення збройної агресії проти України.
За даними слідства, фігурант, будучи ідеологічним прихильником рашизму, від початку повномасштабного вторгнення публічно підтримував політику Кремля. Серед власного оточення агітатор поширював ворожі наративи щодо суспільно-політичної ситуації в нашій державі, ділився в листуваннях відеороликами, рілсами та меседжами відкритої російської пропаганди та ворожих ІПСО. Перебуваючи під нічним домашнім арештом, він вирішив втекти за кордон. На невдалій спробі перетину українсько-словацького кордону його було затримано.
Наразі суд обрав йому посилений запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт з носінням електронного засобу контролю. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У в Черкаській та Закарпатській областях спільно з Державною прикордонною службою України за процесуального керівництва обласної прокуратури. Черкаська ТЕЦ налаштовує генеруюче обладнання і теплові мережі до безперебійної роботи впродовж наступного опалювального періоду. Про це в ексклюзивному інтерв'ю розповів радник голови правління підприємства.
У мікрорайонах міста поетапно проводяться гідравлічні випробування. Це перевірка трубопроводів на міцність і щільність за допомогою подачі води під підвищеним тиском, пояснює радник голови правління підприємства Микола Кушнір.
По результатах гідравлічних випробувань проводиться обстеження додаткової мережі, визначаються потенційні місця пошкодження, проводиться діагностування трубопроводів, для виявлення самих слабких місць, і після цього проводяться ремонти тепломереж. Ну, от як в даному випадку ми бачимо, при випробуваннях порвалась труба, її відкопали, продіагностували, вирізали і монтують нову трубу.
Гідравлічні випробування почалися після завершення опалювального сезону і проводяться протягом шести місяців. За період нинішніх випробувань загалом виявлено близько шістдесяти пошкоджень трубопроводу мережі, які успішно ліквідовано.
На сьогодні проведено вже десь приблизно випробування шістдесят п'ять відсотків теплових мереж.
Нещодавно випробування завершилися у мікрорайоні Дніпровський.
В районі Д випробування вже завершились, і от в цю суботу працівники вийшли і включили їм гаряче водопостачання. Район Д був без гарячого водопостачання чотири тижні. В принципі, випробування проведені, проведений ремонт трубопроводів.
Незабаром розпочнеться третій етап випробувань, що охопить центр міста. Фахівці ТЕЦ перевірятимуть п'яту та шосту магістраль.
Центральна частина міста, вулиця Смілянська вся і е, мікрорайон Митниця. Е, ну, планують там від трьох, е, проведення випробувань від двох до чотирьох тижнів. У нас на чотири етапи розбито, але бувають як і менші періоди, а в основному більше. Чому? Тому що під час випробувань можуть виникнути заміни значних об'ємів трубопроводів. Тоді приходиться здвигати для того, щоб виконати всі ремонти і якісно їх провести.
Поки що гідравлічні випробування – це єдиний запобіжний захід, який дозволяє якісно підготувати теплову мережу до зимового періоду. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Не обійшлося на цьому тижні без автопригод. Зокрема, на трасі Київ-Одеса сталося Д Т П, в якій було зруйновано переправу. На місце викликали правоохоронців. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Про це повідомила Національна поліція. Попередньо вантажівка здійснила наїзд на пішохідний міст, який обвалився на проїжджу частину. Також трагедія на дорозі сталася й неподалік села Краснопілка Уманського району. Автомобіль «Мерседес» з'їхав у кювет, повідомляє прес-служба Головного управління Д С Н С в Черкаській області. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло двоє людей. Ще двох з травмами госпіталізовано до лікарні. Стронгмен – це не просто спорт, це справжнє мистецтво, де сила поєднується з технікою, а відданість своїй справі з надлюдською витримкою. Герой нашого інтерв'ю Богдан Копил – людина, яка звикла випробовувати свої межі на міцність. Начальник навчальної пожежно-рятувальної частини Черкаського інституту пожежної безпеки, майстер спорту України зі стронгмену, неодноразовий чемпіон як українських, так і міжнародних змагань і володар Кубку України. Ми поговорили про його шлях до чемпіонства, про те, як він зміг подолати всі труднощі і став одним із найвідоміших силачів, залишаючись зразковим батьком.
Богдан Копил ще з юних років пов'язав своє життя із пожежною безпекою. Навчався у тодішній Академії пожежної безпеки, яка нині має назву Ч П Б. Із дві тисячі дванадцятого року працював на різних посадах.
В головному управлінні Д С Н С України в Черкаській області, починаючи від посади там, начальника караула, заступника начальника частини і начальника другої, другої державної пожежно-рятувальної частини міста Черкаси. Потім недовгий період я попрацював в головному управлінні, після чого я перевівся буквально там за дві неділі до війни, перевівся в Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. І по цей день працюю там.
Із дитинства займався різними видами спорту, тоді ж і зацікавився стронгменом. Під час навчання в інституті щороку проводили змагання «Богатир-рятівник», у яких брала участь команда Богдана Копила, яка майже постійно вигравала змагання. Це спонукало займатися стронгменом, любов до якого триває вже шість років.
В дві тисячі дев'ятнадцятому, тільки рік прозаймаючись стронгменом, я став чемпіоном України серед аматорів. І потім кожного року я, можна сказати, піднімав планку, там виігрував двічі дві тисячі двадцятий — двадцять перший рік фінал першої ліги. І в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому я, ну, два роки поспіль виігрував чемпіонат України в ваговій категорії сто десять плюс. Тобто, ну, це не було, що, знаєте, що я зразу став і зразу став чемпіоном. Я розпочав займатися і з меншого, з аматорів, можна сказати, у професіонали поступово перейшов, вигравши це за два останніх роки двічі чемпіонат України і один раз Кубок України.
Після закінчення Інституту пожежної безпеки курсанти стають офіцерами, керівниками чи начальниками. А спорт впливає на їхню дисциплінованість, загартовує як фізично, так і духовно, каже Богдан Копил.
У нас в навчальному закладі спорт дуже сильно розвинутий, багато видів, багато секцій, багато видів спорту. Є дуже багато тренерів з відповідними розрядами по даних видах спорту, і це дуже, дуже сильно якісно впливає навіть на їхню роботу на пожежі. Коли, коли людина приїжджає на пожежу і вона фізично розвинута, вона може там щось подвинути, щось підняти, протягнути навіть той самий рукав з водою, там робоча лінія, два рукава з водою, це вже сто кілограм. Попробуйте його по землі протягнути, і воно це все допомагає.
У доробку чимала кількість нагород та призових місць. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Богдан виграв чемпіонат України серед аматорів. Потім у дві тисячі двадцять першому році захистив титул переможця фіналу першої ліги. У стронгмені вага не тільки піднімається, а й переноситься, кантується різними способами.
сто шістдесятикілограмову колоду пан Богдан з легкістю може підняти над головою.
Над головою двома руками, богатирська колода, я піднімав сто шістдесят кілограмів. Якщо взяти гантеля, дамбл такий, циркова гантеля його називають, однією рукою, то двома руками до плеча, і далі ти однією рукою піднімаєш, то сто десять кілограмів однією рукою над головою, майже власну вагу. Е, і якщо взяти прям так, щоб велику вагу, це, мабуть, суперйок, вага триста вісімдесят кілограмів, який треба переносити, це таке коромисло здорове. Я триста вісімдесят кілограмів суперйок, двадцять метрів дистанцію переніс майже там, ну, за дванадцять з хвостиком секунд.
Найбільшою складністю у спортивній кар'єрі є поєднання професійного спорту з роботою, адже між добовими чергуваннями та відрядженнями потрібно знаходити час на тренування.
У мене якраз так сталося, що за, за місяць десь підготовки до чемпіонату України мене відправили в Київ у відрядження на підвищення кваліфікації. Але, можна сказати, це відрядження, воно допомогло мені в тому, що я там в Києві на базі безпосередньо займався. І коли там зустрічалися з хлопцями на базі, вони мені кажуть, чи ти ж на чемпіонаті України будеш все участвувати? Кажу, та буду. Ну ти, кажуть, фаворит. Хлопці так, я так посміявся, кажу, та ну, який я там фаворит.
У всіх починаннях Богдана підтримує любляча сім'я. Попри складні графіки на роботі і в спорті, він завжди знаходить час на дозвілля із дружиною і сином. Інколи буває таке, що беру сина із собою на тренування, і хоч він ще маленький, вже намагається також займатися спортом, каже силач. А у майбутньому після перемоги чоловік планує продовжити виступи на міжнародній арені.
Оскільки в мене один міжнародний старт вже є, і доволі таки, я рахую, вдалий, продовжать свої починання в цьому і вийти, може, на якийсь рівень, там, в проатлети, прям там, ну, на такий рівень, на якому раніше там Василь Вірастюк був, зараз це в нас є Олексій Новіков, Павло Кордіяка, ще один теж мій знайомий Роман Рєков, які хлопці, які зараз вже виступають на міжнародній арені, і в Україні вони, в принципі, змагання участі не беруть. Тобто хотілося б вже продовжити на міжнародній арені.
Все інтерв'ю можна побачити в програмі «У фокусі подій» та на сторінках телеканалу в соціальних мережах. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
За сім місяців двадцять четвертого року майже чотириста тисяч черкаських пенсіонерів отримали загалом понад чотирнадцять мільярдів гривень. За даними Пенсійного фонду, затримок у виплатах немає, а до Дня Незалежності окремі категорії пільговиків отримають доплату. Нюанси нинішнього формування пенсії розповімо в наступному сюжеті.
У соцмережах можна зустріти фейкові повідомлення про зміни в нарахуванні пенсій. Перехід за невідомим покликанням не з офіційних джерел становить для користувачів потенційну загрозу. У профільній установі пояснюють, як і раніше право на пенсію за віком залежить від набутого страхового стажу та досягнення віку, визначеного законодавством.
Щороку страховий стаж, який необхідний для виходу на пенсію при досягненні шістдесяти років, збільшується на дванадцять місяців. І в дві тисячі двадцять восьмому році він буде становити тридцять п'ять років.
У дві тисячі двадцять четвертому році вийти на пенсію можуть ті, хто досягли шістдесяти років та мають страховий стаж не менше тридцяти одного року. Заяву та необхідні документи можна подати в будь-який сервісний центр або скористатися веб-порталом Пенсійного фонду.
Пенсія за віком призначається з наступного дня за днем виповнення пенсійного віку, якщо звернення за пенсією відбулося не пізніше, ніж три місяці з дати виповнення такого віку.
На розмір виплати впливає офіційний дохід, з якого вираховуються страхові внески, середня заробітна плата та особистий показник коефіцієнту зарплати.
Самостійно людина може прорахувати свій орієнтовний майбутній розмір пенсійної виплати або, наприклад, страховий стаж знову ж на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою пенсійного калькулятора.
Перерахунок виплат працюючим пенсіонерам збільшив їхній середній розмір до п'яти тисяч сімдесяти восьми гривень. Мінімальна пенсія лишається на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Крім цього, проведені перерахунки мінімальних пенсій в залежності від вікової категорії і від страхового стажу. Так, наприклад, для осіб, які досягли шістдесятип'ятирічного віку, які не працюють, мають страховий стаж жінки двадцять ро-, тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років. Їхній розмір пенсійної виплати не може бути менший, ніж три тисячі триста сімдесят гривень.
Доплату до Дня Незалежності України отримають, зокрема, ветерани війни та жертви нацистських переслідувань. Загалом разове нарахування отримають дев'ятнадцять тисяч черкащан.
Тобто вже в цьому місяці разом із пенсією вони отримають відповідну виплату. Громадяни ж, які не є пенсіонерами, які не працюють, які не служать та які подали до першого серпня заяви до сервісних центрів про призначення зазначеної грошової виплати, вони також у цьому місяці отримають на свої банківські рахунки відповідні виплати.
Цифровізація дозволяє подати пакет документів на оформлення пенсії, не виходячи з дому та у зручний для клієнта час. Змінити банківські реквізити, отримати довідки чи взяти талон на прийом можна онлайн.
В період такий непростий для наших пенсіонерів і взагалі для громадян, які зараз є в країні. Дуже багато у нас внутрішньо переміщених осіб, які змушені були виїхати із своїх домівок. І на сьогоднішній день вони також можуть контролювати і пенсійну виплату, Побачити протокол про призначення пенсії, розрахунок пенсійної виплати, тобто подати будь-яку заяву на проведення перерахунку також через веб-портал, не виходячи з дому.
Необхідну інформацію та перелік послуг користувач може знайти в особистому кабінеті та на інтернет-ресурсі фонду, а також отримати за оновленим номером гарячої лінії. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
До Дня Незалежності України черкаська художниця Ольга Курська написала картину «Не забуду дім», яку відібрали у Київ на всеукраїнську виставку. Сюжет взятий зі світлини про події в Маріуполі. У чому ж її особливість, дізнавались наші кореспонденти.
Поглянувши на зображення картини, можна побачити страшні наслідки російсько-української війни, як ворог все знищує, а люди лишаються без домівки.
Бабуся з дідусем, і вони дивляться на все це, розуміючи, що їх дім зруйновано, їм потрібно шукати новий, їм потрібно змінювати своє життя. Вони мріяли доживати в старості, в спокої, в своїй Україні, з онуками, з дітьми, але так не сталося. Прийшла Росія і знищила все.
Ідей багато, але на цю роботу надихнув контраст кольорів, яскравий будинок і панування щасливого життя. Це те, що війна забирає у людей. Вони не можуть розпочати життя знову, але їм доводиться це робити. Попри все, вони разом, і це дає надію на краще майбутнє, каже пані Ольга.
Такий контраст мене надихнув на цю роботу, адже насправді будинок дуже яскраво освітлений і мав би вигравати там буйством кольорів, якоюсь метушнею, як там влітку хтось «мам, кинь м'яч», там, чи щось там, хтось білизну розвішує, котик на підвіконні, там, квіти, вазони. Мало бути життя, але життя зруйноване. Тому така символічна картина вийшла. На жаль, таких будинків дуже багато і, на жаль, дуже багато хто змінив своє місце проживання, багато хто виїхав за кордон.
Ольга Курська малювала картину методом реалізму. Завершити роботу вдалося за тиждень. Вона ввійде у загальну виставку «Хроніки перемоги», де вже близько шістдесяти експонатів.
Вона якби має нести якийсь, знаєте, не таке детально промальовану, там, виважену композицію. Це момент. Момент схоплений е, от зараз. Через там десять років, можливо, коли там війна закінчиться, ми забудемо. А ця робота, вона як вихоплений фрагмент з цієї війни. Для того, щоб ми не забували і могли собі в пам'яті по всіх цих картинах, які я створюю, інші люди створюють, по світлинах, по відео, просто пригадати і не давати собі Можливість забути для того, щоб не повторювати помилки попередників, для того, щоб завжди пам'ятати, хто є ворог і що він несе на нашу землю.
У майбутньому художниця продовжить писати полотна, присвячені війні, які додасть до хронік перемоги. Після війни експозицію побачать у двадцяти чотирьох областях, зокрема в Донецькій, Луганській та в Криму.
Надалі плани продовжувати малювати роботи, присвячені війні, в тому числі створити ще, я не знаю, якщо в мене вийде там десять-двадцять робіт, доєднати їх до виставки «Хроніки перемоги», яка зараз близько шістдесяти робіт налічує. На сьогоднішній день ця виставка в Миколаєві. До Дня Незалежності вона буде відкрита в Івано-Франківську, а потім будемо дивитися. В планах виставку цю загальну провести по двадцяти чотирьох областях і Крим.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Замісили на славу. На Чигиринщині в селі Мельники вже восьме відбувся мистецький етнопатріотичний фестиваль «Крутий заміс». Учасники заходу влаштували толоку та збирали кошти на потреби захисників. І хоч програма традиційна, щоразу враження від заходу в гостей незабутні.
Тут гарна мотанка, тут гарні співаки та дівчатка, тут гарні вироби, тут, тут дуже все чудово. Мені тут подобається.
У Холодному Яру знову круто замісили. Етнофестиваль, який вже став культурною традицією Черкащини, зібрав сотні гостей та учасників. Розваги, змагання, майстер-класи з відродження стародавніх ремесел та конкурси на різних локаціях вкотре вражали черкащан та гостей з інших областей.
Це дуже чудовий захід. І зараз мені все подобається, все автентичне, українське. Чого у нас в Кривому Розі, на жаль, не вистачає. Немає у нас таких заходів. Дуже б хотілося, щоб ви нас заразили і туди теж приїхали з подібним заходом, з подібною, <laughs> з подібним замісом.
Серед присутніх було багато військових та ветеранів. Для них свято стало можливістю відновитися і набратися сил.
Хтось може сказати, що ці заходи не потрібні, так як зараз в країні війна, куди. Але ну, це все зрозуміло, але людям якось теж треба трохи від цього відволіктися. Це дуже велике навантаження на психіку. А такі заходи хоч трошки, скажімо так, роблять нас веселішими.
Вражала подія і чималою кількістю різноманітного авторського краму. Майстри дивували товаром, виготовленим власноручно. Багато хто з них радо ділився досвідом під час майстер-класів. Сюди приїхали умільці з різних куточків України.
Постійно приїжджаємо, торгуємо, подобається. Ми займаємося бджільництвом, виготовляємо мед.
Бджоли носять, а ми відкачуємо. І також виробляємо питні меди. Питні меди, питний мед – це наш стародавній напій, який виготовлявся в Древній Русі в дохристиянські часи.
Під час офіційного відкриття фестивалю присутніх привітала і влада. Представники військових підрозділів, яким постійно допомагають організатори свята, подарували відзнаки керівнику ен ве еф «Урожай» Олександру Воскобойніку та голові ГО «Патріоти рідного краю» Юрію Романчі.
Я вам всім дякую. Я дякую за те, що ми українці. Я дякую за те, що ми разом. І давайте сьогодні будемо багато спілкуватися, багато ділитися радощами. Я розумію, що не можна в війну ділитися тільки радощами, є і горе. Але от давайте сьогодні цей день якось будемо більше ділитися позитивом.
Розваги та відпочинок не завадили головній меті фестивалю. Під час заходу всі учасники та гості збирали кошти на потреби зе ес у. Цього разу на придбання металевих пташок для військових.
Це два Б П Л А ударні, які ми будемо використовувати в нашій ротній групі. Хлопці зараз воюють, воюють на сході. Е, Було одне місце дуже гаряче, зараз передислокувати на інше, напевне, там теж щось важливе. Е, Місце казати не буду, але я думаю, що зараз багато таких гарячих місць. Дай Бог, щоб вона, ця пташка, допомогла їм врятувати своє життя і знищити якомога більше ворогів.
Однією з найяскравіших подій фестивалю стала довгоочікувана Мельниківська толока. Три команди мали за обмежений час замісити глину і обмазати нею хату. Традиційний конкурс провели вперше за два останні роки.
Я сам киянин, який з задоволенням допоміг капітану цієї команди. Це мій одвічний супротивник. Сьогодні ми були разом.
Що було найважче?
Найважче приїхати сюди, зібратися, приїхати і дочекатися цього двіжу. Ми дочекались і перемогли.
Найочікуванішою подією фестивалю стала лотерея. В ній взяли участь всі, хто привіз і висадив кущі квітів у яру півоній. Серед понад сотні цінних призів були авторські футболки, кераміка, книги та багато іншого. Власником найціннішого призу став хлопчик з Вінниччини.
Я очікував отримати, не знаю, мінімальні подарунки, а отримав айфон. Я коли вийшов на сцену, у мене серце колихало. Були емоції, був страх, що ти нічого не виграєш. Але дякую, дякую. Вечірка класна.
Окремої уваги заслужили музичні гурти, які два дні поспіль виходили на обидві сцени «Крутого замісу». Тут знайшлося місце і для професіоналів рівня Made in Ukraine та рок-фольк-гурту «Крутий заміс», і для запальних військових оркестрів Оршанецького навчального центру прикордонників та дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Показали себе і аматорські колективи.
Ми, українці, ми Повинні пам'ятати і е, підтримувати все українське. Тому отакі заходи, вони вкрай необхідні навіть в такий складний час.
Владислав Бодринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Відзначились на цьому тижні черкащани й на олімпійській арені. Ілля Ковтун здобув для олімпійської збірної України ще одну медаль. Своє срібло спортсмен виборов на фінальних змаганнях у спортивній гімнастиці на паралельних брусах. Нагороду в цій дисципліні зумів здобути із результатом п'ятнадцять і п'ять і поступився лише супернику з Китаю. Нагадаємо, двадцятирічний Ковтун є титулованим українським гімнастом та багаторазовим призером чемпіонатів світу та Європи. Це перша олімпійська нагорода в його кар'єрі та сьома для України на нинішніх іграх у Парижі. Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!